Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. Нехай це слово, яке сьогодні ви чуєте, воно міняє ваше життя, нехай прикасається ваших сердець. І нехай це благословіння, яке сьогодні йде через цей ефір, воно буде на вас, на ваших сім'ях, на ваших дітях. І нехай це слово приведе вас до пізнання правди, до пізнання істини. І щоб ця істина зробила вас вільними. Ми благословляємо вас, ми благословляємо цей ефір. І ми продовжуємо нашу тему «Ключі до процвітання та достатку». Поділіться обов'язково цим відео, поставте лайк, напишіть нам коментар, як це слово міняє ваше життя, як це слово прикасається до вашого життя. І нехай Бог благословить вас. Тому наступний ключ для процвітання та достатку – зміна життя. Зміна життя. Кожен з нас повинен розуміти, щоб процвітати і бути в достатку, потрібно змінити своє життя. Потрібно змінити погляд на своє життя. Ми часто думаємо, що все якось зміниться сам, що щось Бог поміняє. Але насправді Бог хоче, щоб ти змінив своє життя згідно Його слова. В Його слові написано все для того, щоб ми могли поміняти своє життя, жити життям процвітання, життям достатку, життям благословення, життям, яке Бог дійсно приготував для кожного з нас. Тому нам потрібно вчитися, вчитися жити життям по достатку і благословіння. А вчитися ми можемо тільки через Слово Боже, в якому напис, написав нам Бог, як саме ми маємо до цього приходити, як саме ми маємо міняти наше життя. Ми маємо брати ці істини в своє серце і жити так, як каже Слово Боже, так, як написано в Слові Божому. І перше, що треба зробити, це треба бути послушним Слову Божому. Послух Слову Божому змінить твоє життя. Якщо ти будеш послушний тому, що каже Бог, твоє життя буде мінятися у всіх сферах. Де би ти не був, твоє життя буде мінятися. І ти будеш успішний, і ти будеш благословенний, і ти будеш щасливий. Якщо ти будеш брати Слово Боже і використовувати його в своєму житті, і жити так, як каже Бог, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на свої обставини, не на те, яка зараз в тебе ситуація, не на те, який ти зараз є, де ти зараз є. Просто бери Слово Боже і будь послушний Слову Божому.
Послух Слову Божому буде вести тебе до зміни життя. І твоє життя буде мінятися. Давайте зараз прочитаємо Євангелію від Луки. Ми подивимося зараз на дві історії. На одну послушну людину, яка послухалася Слова Божого, яка прийняла Слово Боже, якої життя змінилося. І людину, яка не послухалася Бога, який принесло результат, який результат приносить послух і який результат приносить непослух. Євангелія від Луки, перший розділ з п'ятого вірша. Починаємо читати. За днів царя юдейського Ірода був один священик на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, на ім'я її Єлизавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганні, сповняючи заповіді і постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлизавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства, жеребком йому випало до Господнього храму увійти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молились на двору, і з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертвенника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. Ангел до нього промовив: не бійся, Захарій, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина народить тобі, ти ж даси йому імення Іван, і він буде на радість та втіху тобі, і, і з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа. Ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа, і він сам перед ним буде йти в духу силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб, говори, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела: і з чого пізнає це? Я ж старий, та дружина моя вже похилого віку. І ангел прорік йому у відповідь: Гавриїл, я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш, аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого. А люди чекали Захарія і дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них. І вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав і залишався німий. І як ті дні його служби скінчились, він вернувся додому свого, і після тих днів зачала його дружина Єлизавета, і таїлась п'ять місяців, кажучи: так, для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми. Захарія.
Бог послав до Захарія ангела, щоб через ангела проговорити, сказати йому добру новину, що вони, будучи неплідними, отримують сина, отримують це благословення. І Захарія каже, та ми не можемо, бо ми вже старі, Сара вже неплідна, я вже старий, ми не можемо. І часто багато людей так само поступають, як поступає Захарія. Коли чують Слово Боже, вони починають говорити, я вже старий, я вже не можу, та в мене вже не вийде, в мене не вийде. Я вже прожив стільки життя, я вже ні на що не надіюсь, я вже ні в що не вірю. Так само, як не повірив Захарія. Він не повірив в те, що сказав йому Бог. Тобто він не був послушний, він не послухався те, що йому сказав Бог. Він не послухався, і тому прийшло моментально. Він став німим. Бог закрив уста його, щоб він більше не міг говорити неправильні слова в своє життя. Щоб він зупинився. Я думаю, що цей час, поки Єлизавета виношувала цю дитину, а це десь, можна сказати, рік, поки їй не принесли дитину на хрещення, Захарія був німий. І я думаю, що він роздумував над цим словом. І я думаю, що він пожалів, що він не послухав Бога. Що він не послухав те, що йому сказав Бог. Тому що наш Бог, наш Бог чудотворний. І якщо він говорить своє слово, значить він буде робити так, як він сказав. І він своє слово не буде змінювати. Часто ми, як люди, ми змінюємо свої слова. Ми змінюємо свої думки, ми змінюємо свої поступки. Ми можемо сказати одне і не виконати. Можемо сказати одне і зробити зовсім інше. Але Бог наш не міняється. Він хоче, щоб ти був послушний Його слову. Але Захарія, на жаль, він не був послушний. Він не захотів послухати, тому що він подивився на свої обставини. Йому обставини були важливіші, ніж те, що сказав Бог. І часто у віруючих людей, християн, обставини більші, ніж Бог. Більше, ніж те, що сказав Бог. Більше, ніж те, що є в Слові Божому. І це важливо сьогодні. І це важливо свої обставини умалити, а Бога підвищити. І читаємо далі. Наступне місце з Писання. Ми продовжуємо цей самий розділ. А шостого місяця від Бога посланий ангел Гавриїл у Галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві тій Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатний Господь з тобою, бо ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш сина, і породиш, і даси йому імення Ісус. І він буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь дасть йому престолу його батька Давида.
І повік царюватиме він в домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і все, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те, що через те то й святе, що народиться, буде син Божий. А ото твоя родичка Елизавета, вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, як звучить, як звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жадної речі. А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай мені буде згідно з словом твоїм. І, і відійшов ангел від неї. Марія. Уяви собі, просто Захарія, приходить ангел до Захарії і каже, що ти будеш мати сина. Тобто звичайним шляхом чоловік з жінкою, вони народили сина. І приходить ангел до Марії і каже, ти зачнеш. Марія питається, ну як я зачну, якщо я ще з чоловіком не була? Він каже, Дух Святий на тебе зійде. Яка послушність Слову Божому? Вона каже, нехай буде по слову твоєму. Нехай буде зі словом твоїм, так як ти сказав. Тобто Марія повірила в надзвичайні речі. На те, що для нас дотепер це є фантастика. Як жінка може зачати без чоловіка. Слово Боже, воно є надприродне. Слово Боже, воно за межами нашого розуму. За межами того, що ми можемо собі навіть уявити, навіть зрозуміти. Деколи ти дивишся на це Слово Боже, ти не розумієш, як Бог так може працювати, але Бог так працює. Бог міняє життя так, як ми собі навіть не можемо цього уявити, ми не можемо цього зрозуміти. І той, хто послушний цьому слову, його життя міняється. І життя Марії змінилося. І ім'я Марії записано в Біблії. Ім'я Марії сьогодні звучить, всі кажуть, що вона народила, що вона благословена між усіма всіма жінками, які є на цій землі. Через те, що вона просто послухала Бога. Те, що їй сказав Бог, і вона довірилась Богу. Вона довірилася Богу. От ми бачимо два, два прекрасних приклади, коли ти можеш повірити в надзвичайне. Бог може змінити твоє життя. Бог може зробити тебе щасливим. Бог може тебе зробити благословенним. Бог може зробити тебе багатим. І тобі потрібно в це повірити, і тобі потрібно зголоситися Словом Божим, сказати, нехай мені буде по Слову Твоєму, Господь, так як Ти сьогодні говориш, так як Ти сьогодні говориш в моє життя. Я буду міняти своє життя, я хочу міняти своє життя, я хочу бути благословенним. І послух він завжди несе відповідь. Послух завжди несе відповідь. Коли ти послушний, ти завжди отримаєш ту відповідь, Згідно чого ти повірив? Згідно Слова Божого, згідно того, що Бог говорить сьогодні в твоє життя. Так само, як це зробив Ісус Навин. Він повірив просто, він довірився Богу. Бо сказав, ти підеш. Ти зробиш те-то і те-то, і буде щастити тобі. І ти будеш успішний у всіх ділах. Що би ти не робив, ти будеш успішний і благословенний. Ісус Навин, точ-точ, так як сказав Бог, він так і робив. Він вів народ Ізраїля в обітовану землю. Те, що не міг зробити Мойсей. І він був щасливий, і він був успішний. І все йому щастило, все, що він не робив, тому що він послухав Слова Божого. Він послухав Бога. Він виконав все в точності, як казало Слово Боже. Нам здається, що це нереально, що це неможливо, щоби зробити так, як тут написано, але Бог каже, це треба робити. Коли ти послушний моєму слову, коли ти віриш, коли ти довіряєш мені, твоє життя буде мінятися. І я зміню твоє життя. І твоє життя буде зовсім інакшим. Буде таким, яким я його спланував, таким, яким я його приготував для тебе, таким, яким я хочу бачити тебе в цьому житті. Нехай ці обставини, вони не розчаровують тебе. Можливо, у тебе діагноз. Нехай він не розчаровує тебе, тому що Бог сказав, що ти будеш здоровий, ти будеш благословенний і щасливий. Нічого не може зупинити Слово Божого, окрім того, якщо ти не повіриш і не послухаєшся. Якщо ти повіриш і послухаєшся, прийде відповідь. І ти будеш здоровий, і ти будеш благословений, і ти будеш щасливий. І тобі буде щастити у всьому. Це важливий ключ до того, щоб бути благословенним, щоб прийти у життя по достатку і процвітання. Потрібно бути послушним Слову Божому, послушному і робити те, що тобі сьогодні говорить Господь. Через це Слово, яке сьогодні ми проповідуємо, через це Слово, яке ми сьогодні говоримо до вас, щоб ваше життя змінилося, так як змінилося наше життя. Коли ми послухалися цього Слова, коли ми повірили, коли ми почали міняти своє життя, і ми дотепер міняємо ще своє життя. Ми міняємо своє життя згідно Слова Божого, поступаємо згідно Слова Божого, рухаємося згідно Слова Божого, ідемо згідно Слова Божого. І Бог міняє наше життя, і Бог благословляє. І ні в чому немає нужди. І у всьому є успіх, і у всьому є благословення. Кожного дня Бог благословляє. Бог веде, Бог направляє нас, нашу сім'ю. І ми переживаємо це благословіння, і ми проживаємо це сьогодні, те, що Бог приготував для нас. І це велике благословіння, яке лише тільки може бути. І ми радіємо, ми тішимося, що ми такі благословені, що Бог благословляє, що Бог міняє наше життя. Здавалося, це нереальним. Здавалося, ну як, ну я читаю, ну як це, Господи, може бути? Але Бог каже, це може бути, тому що я приготував це для тебе. Я благословив тебе, я тобі сьогодні це відкриваю, цю істину, щоб ти міг змінити своє життя і жити по-інакшому, жити по-новому, жити так, як я хочу, так, як я це спланував, так, як я це бачу. Каже сьогодні для тебе твій Бог.
І останнє – це твій вибір може змінити твоє життя. Скажи сьогодні в своє життя: я вибираю бути послушним Його Слову. Я вибираю підкорятись Його Слову. Я, незважаючи ні на які обставини, я вибираю підкорятися Йому. Віра в Його Слово піднімає мене. Віра в Його Слово буде піднімати тебе. Вона буде вести тебе, вона буде направляти тебе тими дорогами, якими Бог буде вести тебе. Я обираю довіряти Йому і Його Слову. Довіряй Йому. Те, що Він говорить, те, що Він сьогодні дає в твоє серце, в твоє життя, довіряй Йому. Не дивися на обставини, не дивися на те, що сьогодні, можливо, тебе гнітить. Можливо, ти вже розчарувався, але підніми сьогодні свої очі до Нього. Свою віру оживи. Свою віру підніми, нехай твоя віра сьогодні працює. І обирай довіряти Йому. Довіряй Йому на всі сто відсотків, що би не було, до самого кінця. До самого кінця, поки Бог не виконає те, що Він пообіцяв. А Він виконає це обов'язково, бо Він Бог вірний. Бо Він той, який на своє слово не залишає порожнім. І Він каже, що моє слово до мене порожнім не вертається, поки воно не виконає те, за чим я його послав. І Бог послав це слово сьогодні в твоє життя, щоб життя твоє змінилося, щоб ти сьогодні міг бачити, дивлячись на ці історії, бачити, де люди слухаються, а де люди не слухаються. Що отримують послушні люди, а що отримують непослушні люди. Будь у числі тих, які послушні Слову Божому. Будь у числі тих, які виконують Слово Боже, щоб щастило тобі, і щоб твій дім був благословенний, і щоб твій дім був повний процвітання і достатку, щоб твій дім сьогодні мав велике благословення неба. Тому ми благословляємо вас. Ми благословляємо вас сьогодні в ім'я Ісуса Христа. І нехай це слово, ця істина сьогодні змінює ваше життя повністю, від початку й до кінця. Всі обставини вашого життя нехай будуть змінені в ім'я Ісуса. Нехай це слово сьогодні доторкнеться до твого життя, і ти побачиш ці великі переміни, це велике благословення, яке Бог приготував сьогодні для тебе. Щоб ти сьогодні взяв це благословіння і тримав його, і був щасливим, і благословенним, і радісним. І нехай Бог благословить тебе і твою сім'ю. І ми сьогодні ввіряємо вас у руки цієї Божої благодаті, цієї істини. І нехай ця зміна принесе тобі радість, принесе тобі благословіння, принесе тобі щастя, принесе тобі успіх, принесе тобі те, про що ми говоримо. Якщо ти перший раз чуєш цей ефір, подивися попередні ефіри, тому що ми говоримо про ключі процвітання і достатку, про те, що Бог приготував сьогодні для тих, хто вірує. Подивися обов'язково, щоб бачити всю картину, бачити всі ключі, бачити цей доступ до великих благословень Божих. Я хочу прочитати останнє місце з Писання.
Я вірю, що воно також принесе благословіння для кожного з вас. <clears throat> Це буде друге Коринтян, другий розділ, дев'ятий вірш. Каже так: але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Те, про що ти навіть не можеш собі мріяти. Про те, що ти навіть, можливо, і не думав, Бог приготував для тебе. Велике благословіння небо сьогодні очікує, коли ти прийдеш і візьмеш його. Коли ти візьмеш ці ключі, ключі благословення, і відкриєш. Відкриєш двері в нове життя, в життя процвітання і достатку, в життя, яке ти, про яке ти дійсно не мріяв, про яке ти дійсно навіть, можливо, і не думав. Те, що на серце навіть людині не спадало, Бог приготував для тебе. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса. Нехай це благословіння сьогодні ввійде в твій дім. Нехай це благословіння сьогодні поміняє твоє життя. І ти станеш сьогодні щасливим. Дійсно щасливим, таким, як ти хочеш бути. Бо кожна людина, вона прагне щастя, вона прагне радості, вона прагне миру. Тому нехай це слово поміняє сьогодні тебе і благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Поділися, постав лайк. І нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.